Вітаю всіх! І так, давайте розглянемо таке питання. Ну, таке серйозне. Знову. Як тільки закінчиться війна в Україні, вона почнеться в Європі. Як тільки закінчиться війна в Україні, вона почнеться в Європі. М? Десятка кубків, так. Ось вам наступ. <clears throat> Невеличкий. Неочікувано так. Ну, якось із-під тішка. Сила. М, За все, за все. Ви ж він винні, ви погані. Боротьба. Ось, ворог планує, так. Цей наступ, що тут дивного? Король Пентаклів на дні колоди. До речі, тепер же стичка більше з Трампом у нього. На Трампа образа. Давайте, це буде наступне відео. Але це буде довгий конфлікт. Туз кубків. Так, буде він довгий. Початок нового конфлікту. Але знов-таки двійка мечів, воно заходить в тупік. На помірність. Взагалі пісня. Охренеть. Щось воно зійде на такий спокійний режим швидко. Тепер давайте. Європа зможе дати досі... таку серйозну відсіч Росії? Зможе? Вона зможе дати, ну логічно. Колесо долі. Оце військові Європи вже йдуть. Воно все залишить, надалеко не піде війна. Справа в тому, що Європа залишить цю війну в прикордонних з Росією країнах. Ось, Польща, країни Балтії, всі інші, хто межує, оце жопа, вибачайте. Так, буде, це буде. І тут треба розуміти, що якби нам можуть через це відтягувати кінець війни. Нам, вибачте, це до лампочки. Ми також повинні жити нормально, ми також люди. Ось в чому справа. Ті, хто виїхав в Європу, вибачте, не ми винні. Тому тут таке діло. Я ще продивлюсь, чи затягує Європа війну.